Мене звати Віктор, враження спинного мозку. З 22-го року я на кріслі колісному після отримання травми. Я прийшов в банк для того, щоб обміняти валюту та подивитись на інклюзивність та як працюють працівники закладу. Цікаво скільки це часу займе вся ця процедура. Добрий день, вам потрібна допомога? Ні, дякую у вас. Чудовий пандус, а біля дверей зачекає. Добре, тоді, будь ласка, я вас чекаю тут. Тут пандус дуже чудовий. Він такий, який відповідає всім нормам. Є і перила з одного боку, і перила з другого боку, і нахил пандуса правильний. Але є такі пандуси, які, на жаль, робляться ніби, ніби для людей з інвалідністю, але це лише для галочки, бо немає. Неправильного кута, не перил, взагалі немає перил, особливо якщо він дуже крутий і взагалі без перил, то це ну це не дуже добрий пандус. Такого немає бути. У людей з ураженням спинного мозку є три, скажімо так, категорії: Це поперековий, грудний і шийний відділ. І ось людині уже шийним відділом. Враження спинного мозку. І якщо це дуже крутий пандус, і якщо немає перил, то це нереально йому самому заїхати. Він не може сам заїхати, йому потрібна допомога, а нам потрібно, щоб ніхто не допомагав, щоб ми могли все самі зробити всі свої справи. Дякую. Угу. Може бути по-різному. Починаючи навіть з рецепції, де майже в усіх установах вона зависока, і людину на кріслі колісному взагалі не видно. Видно лише маківку касира і мою маківку. Спочатку ми лякаємося один одного, бо людина не очікує, що я під'їхав, бо я дуже тихенько на кріслі колісному під'їжджаєш, От і коли ти. Кладеш руку, аби покликати працівника, то вони завжди лякаються і ти ж дійсно. Що? Взагалі стіл має бути е бажано нерухливий. І водичка. Це добре, що є. Ось такий допоміжний захід для людей з інвалідністю, коли видвигає, видвигається стіл, і ми з працівником можемо вирішити мої питання. Це дуже круто, це здорово. Людина, коли нагинається, навіть підписати той документ, то тобто я не тримаю рівновагу. Тобто, я от зараз можу чу-чуть нахилюсь, і ось і все. Тобто, якщо стіл, навіть той стіл рухливий і на столі є якісь зайві речі, помимо цього документа, допустимо, і ручки, яку мені треба підписати документ, тобто стоїть там стакан, стоїть ще якась зайва річ, то все воно піде разом зі мною. Мабуть, нам буде це заважати. Я приберу так. добре. Не підкажете, скільки ця процедура триватиме? Важливо. Час дуже важливий для. Всіх процедур. Тобто Ми розраховуємо на той час, що у нас піде, допустимо, стільки то на цю процедуру. А це забирає, якщо це забирає реально стільки часу, то краще сказати так. Це забере півгодини, годину, 40 хвилин. Немає різниці, але простось. Тобто ми плануємо свій час, так як всі люди, скільки буде тривати ця процедура? Пораємося за 10 хвилин. Ну, якщо це правда, то з мене сукерка. Надмірна увага теж вона дуже інколи навіть зайва. Бо зачасту люди е, хочуть допомогти, але роблять дуже багато неправильних речей. По-перше, це треба запитати у людини чи потрібна їй допомога підготовити її до цього аби людина розуміла що зараз їй буде надаватися допомога бо якщо цього не зробити то навіть е просто перевести через бордюр то це може закінчитися тим що людина яка їде на кріслому на кріслі колісному, вона може просто випасти із за того що е він розраховує на свої сили і тут плюс Ваша сила як допоміжна, і людина вилітає з крізь на колісно. Тобто, перед тим як допомогти, треба запитати і попередити, спитати взагалі у людини, чи потрібна йому допомога, чи не потрібно. Саме у вашому Райфайзенбанку мені подобається взагалі все. Починаючи з, з двору і закінчуючи персоналом, який зустрічає. Зустріне, поясни, покаже. Дякую. Ми впоралися раніше ніж ви обіцяли. Супер. Дякую вам. Дякую. Все дуже добре. Дякую.